Безумовно, Росія, з одного боку, звісно, імперіалістична держава, яка захоплювала низку сусідніх територій, починаючи там ліквідація Казанського, Астраханського, Сибирського ханства, потім експансія на Південний Кавказ, Центральну Азію, Фінляндію включили в склад своєї держави, Польщу поділили неодноразово. От. Але в усіх цих країнах є, безумовно, прояви російського імперіалізму, але Україна, безумовно, займає особливе місце. І це, по суті, ну, певною мірою пояснює поведінку і російського керівництва, зокрема Путіна. А я вже казав, що фактично це російське керівництво екстраполює думки, навіть не думки, а відчуття глибинного російського народу стосовно України. Чому так? Тому що дійсно саме на території України зародилася держава з назвою Русь, яку ми знаємо з часом як Київська Русь. От, і саме з території сучасної України розпочалася експансія на північний схід, тобто заселення отих регіонів, де було утворено вже Московське князівство, потім Московське царство. Тобто на такому ментальному рівні українські землі природньо вважаються витоком саме сучасної російської державності, Московії. І ну, це і в поетичній формі, скажімо, Пушкін, «Київ, мать городов русских», да? Потім вже пізніша експансія на південь, ліквідація Кримського ханства, захоплення так званої Новоросії, Одеса, узбережжя Азовського та Чорного морів. От. Це також складова частина тієї самої імперської політики, і це знов-таки оцей наратив, який панує в російському суспільстві, в російському баченні історії, у російської еліти, у широких верств населення, що, скажімо, на відміну від Фінляндії і Польщі, які все ж таки ну, не свої. А тут свої, це наша земля. І створення якоїсь там незалежної України – це образа для росіян. Тому вони займаються тим, чим займаються зараз. Тобто йдеться не про, <clears throat> скажімо, створення якоїсь маріонеткової держави на чолі з Медведчуком чи Януковичем, а про повне захоплення України і повну інкорпорацію території сучасної України, можливо, без якихось західних областей, саме до території Росії, бо це ісконні русські землі. І я вже казав, що для незгодних вже будують концентраційні табори на півдні Росії. Тому ця війна екзистенційна. Тобто, якщо вони перемагають, то України як такої не буде. Тобто, як сказав один, ну, якщо не помиляюсь, прем'єр-міністр Чехії, що дійсно Україні треба в НАТО, але для початку Україні треба зберегтися. І це правильно.
Да-да.
От.
Пане Ігоре, так от ви все правильно кажете, але вони так впевнені, вони все знають, але навіщо вони постійно доводять, чи то Такер Карлсон, який вже працює на телебаченні російському, чи це вже на іноземну аудиторію, чи то своїм цим рабам, які і так не вважають Україну справжньою державою. Вони впевнені, що нас, ну, ми не справжні, що це історичні землі Росії, а ми з вами просто ті росіяни, які заблукали, забули, що вони росіяни.
Да.
Але якщо так впевненість така є, то чому постійно оці вигадки про те, що вся ця псевдоісторична дичина, то Австрія вигадала, то Ленін вигадав, то Сталін вигадав Україну. Навіщо оце нав'язливе, як це сказати, історична маячня? Чому у Путіна є потреба в історичній маячні? Ми постійно щось нове чуємо від нього та його пропагандистів про нібито історію нашого виникнення. Навіщо це, ці псевдодокази? Навіщо вони потрібні?
Ну, передусім для історичного псевдообґрунтування цієї позиції, що ніякої України не було і бути не може, що це кроки ворогів Росії, русофобів, які видумали і українську мову, і Україну як таку. І вони все це робили, виходячи з своєї природної ненависті до Росії. І тому треба розказувати оцю маячню про австрійський генштаб або товариша Леніна, або товариша Троцького. Я почув і таку думку від кореспондентки бразильського телебачення в Донецьку в 2014 році, яка з абсолютною впевненістю мені доводила, що України ніколи не було, її придумав Лейба Давидович Троцький. Ну,
І хто це вам казав?
кореспондентка бразильського телебачення.
О, бразильського.
Да.
Чудово, дуже, дуже цікаво.
Ми розмовляли на площі Леніна десь у квітні 2014 року, і вона мені, а коли я спробував їй довести, що це не так, вона на мене так снисходительно подивилася, ну що я там, я ж знаю, що Троцький придумав Україну. <coughs> Так що,
Пане Ігорю, а чи згодні ви, ще є така популярна теза, що це людожерство російське, це намагання постійно розширюватися за рахунок інших націй, за рахунок інших держав, що це є ще й потреба така для самозбереження, бо Росія нібито не може існувати без постійних захоплень. Інакше оця вся агресія, вона нібито повернеться всередину Росії та призведе до її саморозпаду. Чи це має якесь научне обґрунтування, чи це просто така теза і все?
ні, ну, я дійсно знайом з такою позицією, що потрібно постійне зростання, що Росія – це континентальна імперія, і, якщо не помиляюся, Орест Субтельний ще в своєму знаменитому, ну, в нас він використовувався як посібник України історія, підрахував, на скільки квадратних кілометрів збільшувалася територія Московії з 14 століття щодня. Так от, дійсно, але я думаю, що все ж таки, як не дивлячись на те, що Путін каже своїм прибічникам, що Росія не має кордонів, вона їх має природних, тобто збільшуватися далі за рахунок Аляски чи там Японських островів чи Китаю не вийде. Так само, як і центральноазійських республік, хоча вони в більшості свої сателіти Росії, це засвідчили їхні, скажімо, участі в цих заходах 9 травня, от, але все тим не менш, вони залишаються незалежними країнами. Я думаю, що така думка має право на існування, але все ж таки вона обмежена, ну, історично, скажімо, якщо порівняти Російську імперію і Радянський Союз, то дещо зменшилася територія, хоча Радянський Союз теж проводив експансіоністську політику, приєднував окремі країни навіть. От, але ну, це, скажімо так, відбувалося в обмежений історичний час. Так, щоб весь час збільшувати територію, ну це, ну, неможливо просто фізично. От. Але в цій історії, безумовно, особливе місце належить Україні, і чим це обумовлено, я вже сказав. Бо Україна це вважається в Росії колискою власної державності, хоча іноді спроба почати їхню державність від Великого Новгороду, вона теж така, ну, за вуха притягнута, бо хоча Новгородська область – це територія сучасної Росії, ніяких там сепаратистських рухів немає, але той Великий Новгород, який був захоплений Московією, це зовсім інше. Це була європейська держава, член Ганзійського торговельно-економічного союзу, північноєвропейських міст. Тобто оця європейська частина східних слов'ян була знищена ще за Московського царства. От. Щодо України, я ще раз скажу, що така дуже, дуже болісне сприйняття. І якраз ось півтора століття тому з'явився відповідний Емський указ Олександра II, який вважається таким собі лібералом, царем, визволителем, який скасував кріпосне право, проводив низку реформ військових, юридичних, місцевого самоврядування і таке інше. Але відносно України він займав ту саму імперську позицію, що було заборонено використовувати це слово взагалі. Отже, оця антиукраїнська боротьба, вона притаманна різним періодам історії Росії, а ще раніше історії Московії.